Привіт! З вами канал «З нуля у селі», де все з руками і добрими думками. Сьогодні в нас розпочинається серіал по будівництву гаража в селі, перша серія. Я вирішив робити з таких матеріалів, щоб було легко будувати самому, легко доставляти і щоб це було недорого і швидко. Перед тим, як нам будувати, треба прибрати старий аварійний дровник, який ось-ось може впасти на голову. Ну що, погнали, вдягаємо будівельні рукавички і гайда розбирати.
Так, буду я вам коментувати, що я роблю, поки я там працюю. Е, шифер виявився не прибитий до криші, і мені облегшило задачу. Ось, все таке грязне, пильне, неприємне, як для людини з міста. Я не привик до такої праці, але в селі приходиться таке робити. Прибираю шифер. Цей шифер кудись потім діну, або в бетон, або на кришу кудись, на сараї, на якісь, на дровники на якісь. Тут показую вам, що тут все таке прогнивше, таке, от бачите, я тут уже підпер, щоб воно не обвалилося. На доброму слові тримається, як кажуть. Тут я вам уже перемотав, останню шиферину убираю. Там були і миші, і все, що хочете, там було. Там, якщо придивитися, там миша побігла зверху. Це перший слой був шифер, наступний слой іде металевий шифер, а потім ще слой рубероїду. Я там, коротше, напахався трохи. Воно таке неприємне, все пильне, розумієте, таке все. Якщо так придивитися на мене, я завжди хожу і кривлюся, тому що неприємно, воно там на камеру може і не видно, але там, ну, дуже багато пилу. Акуратно так все знімаю, щоб на мене все не полетіло. Ну і обережно це все роблю, щоб не поранитися. Дошки теж е, знімалися легко за допомогою інструменту. Все воно трухляве, все це піде на дрова. Що на дрова, що я там на костер, тому що є таке трухляве, що і на дрова воно нікуди не годиться. Більше від нього пилу буде, чим жару.
Це я робив довго, я вам тут перематую, щоб вам не так скучно було, тому що я розумію, не дуже так цікаво дивитися, що хтось там щось розбирає. Цікавіше, коли щось строїш. Тут були під рубероїдом мурашки, бачите, хочуть сховатися від сонця. Коментуйте, пишіть свої зауваження. Самому тяжко це все робити, але серце гріє те, що я економлю гроші на тому, щоб робили майстри якісь це все. Чимало грошей треба було б заплатити за демонтаж цієї будівлі. А я її сам розібрав, і зекономлені гроші підуть на гараж моєї мрії. А зекономив я тут чимало. Це гроші в селі такі не заробиш. Так, це я показую вам, який там бардак іще. На землі там багато всяких тріски всякої дерев'яної, треба буде заграбувати і палити це все. Тут я загубив молоток. Не загубив, а десь його привалив і шукаю. Якраз мені треба молоток, щоб збивати з сараю, зі стін дерев'яшки ці всі. А його десь привалив. Пішов, взяв інший молоток, місцевий, який тут був. Перемички ці думав залишити на матеріали, але розпилив, і вона всередині така трухка якась вже все, ну, почала гнити вже. Вдвох веселіше це все робити, було б швидше, але нема з ким. Приходиться все самому робити. Робиш обережно, щоб е, травму ніяку не отримати, тому що я не будівельник, не професіональний і можу там щось да й не так зробити. Тому обережно це все роблю. Тому і знімаю вам це, показую відео, що от я нічого не вмію робити, городська людина, і щось роблю. Тобто, хто боїться, якщо у вас хоч трошки натхнення є, то будете робити. Нічого страшного. Все потихенечку, потихенечку і буде все супер. Далі я це вирішив прибрати трошки територію, щоб воно під ногами не лежало. Вирішив трошки попиляти на дрова ці дошки.
Зараз приберу це все, цю кучу приберу, потім іще наваляю, іще приберу. І багато чого я не знімав, тому що, як, ну, як кажуть, вода, ну, таке скучне, типу, дивиться, як я оце пиляю.
Всім привіт! Сьогодні третій день, коли я вбираю, навіть не вбираю, а звільняю старі, старі будівлі, на які, замість яких я хочу построїти гараж. Он одну частину вже прибрав, шифер залишив для того, щоб або е, закривати дірки на кришах, наприклад, я вам показую, е, якщо протікає криша, ну, так як я в селі живу, от заради одної шиферини їхати за сто кілометрів, ну це трошки накладненько. Ну і шиферини зараз не дешево стоять теж. От, зараз буду прибирати цю частину, ось за мною показую вам цю частину маленьку цю. Не ту там далі, а ось ця маленька. Буду зараз її прибирати. І потім планую розпочати з ями. Я хочу в гаражі, щоб була яма. От. Ну, яма. Яма, щоб ремонтувати машини, хто не зрозумів. Е, так що далі буде. Це, до речі, е, третій день я цим займаюся, розборами цими. Он хламидло залишив на дрова, порізати ще треба. Сонце дуже ярке. Може, погано вон на дрова залишив. От. Буду різати ще. Частину порізав. І там поприбирав, до речі, кастрик он, покажу вам зараз. Вон, бачите, горить за мною. Це я тут е, звільняю всякий хлам. Ну, тут було, був вже ж дровник, е, і за дровника дуже багато всяких кусочків деревини. Ну, прийшлося тут граблями працювати, щоб повивозити, поспалювати всяку трухлю.
Так, отут ще вишня. Вона мені трошки мішає тут, ну я трошки почекаю, ще є час. Поки вишні доспіють, щоб їх зібрати і трохи потім обрізати цієї вишні. Поки я викопаю, поки я викопаю яму, це, я думаю, <laughs> не один день займе, тому що яма буде п'ять метрів в довжину і дев'яносто сантиметрів в ширину. Це не враховуючи стінки. Стінка по десять сантиметрів з кожної сторони. Тобто в мене машина чотири метри триста сантиметрів, але вдруг в мене з'явиться інша машина, наприклад, універсал якийсь. Е, і він вже буде довший, ніж ця машина. Десь буде, може, чотири з половиною метри, а яма п'ять метрів. І ще, щоб залишалося місце, щоб можна було спускатися в яму. Тому яму е, я вирішив робити п'ять метрів. Тому що кажуть, зроби там метр на дев'яносто сантиметрів, але я гараж буду робити сім чи вісім метрів довжину. Це, е, як сказати, це треба відштовхнув, ну, щоб залазити в ту яму, це відштовхнув машину в сторону, заліз в яму, знизу машину рукою потягнув, е, куди тобі треба там, і працюєш з нею. Але я так не хочу. Я хочу, щоб машину можна було обслуговувати е, по всій довжині. Чому обслуговувати? Тому що я ж кажу, я живу е, в дуже е, глибокому селі. Тут е, тільки пенсіонери. Їхати на С Т О, е, поміняти там шару, чи ще щось, чи масло змінити, чи, чи тормозні колодки, чи ще щось, їхати далеко. Все, продовжуємо далі. Буду розпочинати розмітку зараз. Е, може, вставлю відео, як я це роблю, розмітку. Я зараз подумаю, чи мені тільки однієї ями робити, чи зразу розмітку робити там, де будуть стіни. Ой, нос чешеться. Там, де будуть стіни, і там, де буде яма. Я, мабуть, буду робити там, де буде яма тільки. І все. Всього гарного вам перегляду, гарного вам дня чи ночі, в який час ви дивитесь, не знаю. Гарного часу вам. Все, гайда. Уже вечір. Що я за сьогодні зробив, це розібрав е, сміття різне.
Убрав ззаду мене цю, що я вам казав, ще сарайчик. Так, як і обіцяв, зараз вам покажу, як я зробив розмітку для ями. Так. Так, ось я зробив розмітку шнуркою. Бачите? Тобто там, де вугли, ну, тобто ось це угол ось ями, угол ями. Це лазерний рівень. Я колись купив, коли в хаті робив ванну, то там треба було лазерний рівень, так їм швидше і удобніше, чим водяний рівень і все таке. Лазерний рівень — це бомба, звісно. Так, і там он вугол. Оце, оце ось все буде яма. Яма, яма, не знаю, скільки я буду її копати. І це ось вугли теж яма. Це метр десять на п'ять. Ну, чуть буде менше, ніж п'ять. Мінус двадцять сантиметрів получиться. Так, тобто от звідси ось розпочинається яма. І в ту сторону пішла. Зараз буду копати. Не знаю, скільки я буду по часу копати. І оце закінчується. От. Дуже удобно так розмічати. Е, получається дуже точно. Таким от методом. Добре, буду копати. Вам уже потім покажу, а ви вже потім подивитеся, як це все. Землю, я думаю, зразу під'їхати трактором кудись вивозити, потім її на високі грядки кидати, тому що земля це тут нормально. Так що так от. Добре, ще буду вам знімати. Гайда. Цьому перша серія закінчується. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає розвивати мій канал, стимулює мене до запису е, другої серії. І швидше стимулює. Якби. Так що давайте, допомагайте мені, а я вам буду знімати відео. Гайда, до наступної серії.